Русик щось тяне.
Карась. Зараз бахнем кофійку. Хороший.
Ти не маленький.
Спокійний. О, <laughs> зірвав з місця. О, лящик хороший, дивись. Це вже шостий. Приїхав би ще. Солодкий бісквіт. І що ти думаєш, ми витягнемо цей садок?
Пацани гарненькі.
Так що, якщо нам вдасться, то ще приїдемо. Покльовочка у нас була перша. Точніше, не перша. Карась.
Карасі.
Здоровий карась. Ось такі, бачите, карасі клюють тут на карачунах. Це черв'як взяв, да?
А,
Черв'ячок спрацював.
да.
Сьогодні дядя Ваня з нами на рибалці, наш
Добрий ранок.
спільний знайомий. Будемо сьогодні з ним рибалити. Холоста, вже друга, оце так піка. Пік-пік і все. А я ж їх переставив містами, мабуть. Покльовка була на черв'яка. Тільки перезакинули, вже клює. Добрий ранок всім, друзі. Як ви бачите, ми на водосховищі Карачуни. Зараз ранок, пішла вже друга доба нашої рибалки. Рибалити будемо сьогодні ще до обід. На дворі сиро, холодно. Ну, але зараз, як ви знаєте, вип'ємо ранкової кави і все наладиться. Щось вроді є. Бобер. З утра за роботу.
Ну, гляньте, і бобер пливе, і Русик щось тяне. Ну що, є, да?
Підлящик невеличкий.
Дивись, там теж вона опуска, опуска.
Тяни, тяни. <laughs> Бачите, витягнув підлящика і там покльовка. Сразу підсак надо. Ой, такий невеличкий підлящик, ну. На засолочку піде. Світа щось тяне, так. І тут карась, да? Карась.
А тут карась.
Так, є.
О, хороші карасі карачуновські. На черв'ячка взяв з опаришем, чи що це? Чи мотиль. Хорош карасик. Півночі дощ парив вчора півдня, вечір, ще й вночі. Бачите, все накрито. Ну, зранку дивлюсь, так вроді хмари розганяє. Вже вітерець пішов трохи. Сподіваємося, що буде тепло і сонячно. Ну, дяді Вані покльовочка.
Покльовка хороша.
Ось так.
Нема?
Допомагайте. Тут тут дергає, да? Здесь тортики. Ну, все пока есть.
А, воно ж далеко. Підлящик.
Перший в цьому році.
Перший в цьому році.
Да. Ой, дякую.
Поздравляємо.
Ну, хлопці ловили, а я тільки дивився.
Зараз бахнемо кофійку і продовжимо.
Телефоном разговариваю.
Дяді Вані все клює. Ще рибачок приїхав на якомусь мопеді. І сонечко вилізло. Вже хочеться тепла, вже так намерзлись. За вчора, за ніч, за ранок хочеться вже тепла. Погрітись. Бачите, яка лінія хмар навскоси через все небо. Така цікава. Чудовий ранок.
Бананчик тут круто зробив.
Поставив, друзі, я на Шермана ось пулю. Летить краще, далі і точніше. шістдесят грам, але летить як пуля. Щось є?
Наче є.
Підемо витягнемо. Та карась, мабуть, оце міг клюнути і сидіть. Карась. Зайчик. Хто ще такого нам зробить?
Вроді як є. Ну, той раз підлящик тут це прям.
Ага, щось мотається.
Попікав, попікав і застив.
Да, і заснув. Не спіши. Карасик.
Він такий маленький, щоб спав.
І такий хороший.
І не маленький карась і, і так веде себе.
Ну. І підлящик теж ж спав. Я тобі казала, що тут є риба.
Ой-ой-ой-ой. Так. Тихо, тихо, тихо.
Ух тут був, так?
Спокійний.
Дерев'яний.
Наверно.
Я так і скажу тобі. Точно що.
На черв'яка. Бачите, утром отакі на черв'яка клюють. Днем не хотять на черв'яка брати. А зранку,
Брай удочку, брай.
щось не пойму, взяв перезакинуть. Взяв перезакинуть, а щось так важко тянеться, думаю, чи там риба, чи що. Та риба сидить. Карась.
Сіли і мовчать.
Що це вони такі ледачі?
Ну і кажуть, посідали на гачки і сидять. Оце перезакинув називається. Опа, так, де ти тут?
Та й не пікала так.
А там сигналізатор, наверное.
Та здохла батарея там.
А.
Іди. Я думаю, тяну, та що таке? Ну, наверное, в траву. Не, есть.
Подергалась, так?
Да, щось сидить, мабуть.
Ви закидували, я казав, що больший пучок висить.
Ну все, тогда проверяй її.
А. Що, попробуємо. О, <laughs> зірвав з місця, ти бачиш, тянув, тянув.
Що там?
Та вроді як є що. Тянув, стоїть, потім раз пішов.
Ну, тут скромні.
Ну, чи карась, чи що, скоріше всього, ж. Скоріше всього карась.
А, я тобі не треба?
Та ні, я сам візьму.
Скромні, да, якісь?
Ага.
О.
Ну ледачі, ну що ж це таке? Пік-пік.
Ну,
І не те саме. Обично ж такі карасі, як дурні.
не дай воді. Фідера ламають такі. <laughs> Розривають. А тут такі спокійні. Все. Чіпив.
У нас один кіт був, оце вторий вже. Покажи. Ну, не маленький же такий.
Ну маленький, ну.
Та ні, не який хороший. Карасика дістав дядя Ваня.
Лящ.
А, лящик.
На мотиля.
Да.
Чистий.
Чистий.
Підлящик, так. Непоганий такий. Так я не пойму, ти чи карповики тягай, чи фідера.
Дивилась про таке.
Кажу, чи там, чи там тягай.
Щось таке вроді як важкеньке.
Це теж кук, мабуть, чи ні.
Да. Ось, бачиш, скрипить чогось катуха.
О, як воно загинає, диви. О, лящик хороший, диви.
Давай, давай, бери, бери.
Диви, хороший який лящик. Опять на куку, бачите?
Ну, серйозно. У мене висить пучок мотиля. Вчора висіло. Ні одної покльовки.
<laughs>
Я не розумію, як ви ловите на мотиля.
Який хороший.
І з тої сторони теж мужчина, мотиля. Я цепляю. Он такий у мене.
Я позавчора там просидів. На мотиля, на черв'я, на парика, на що пробував. Двох карасиків і, мабуть, полтора десятка таких пліточок. Коту Льошиному натягав.
А.
Каже, де ти їх ловиш? Їх нікого немає, у мене вона клює.
Ну, так стоїть.
Ой, десь який
Права, ліва на мотиля, у мене стоїть мотиль.
красавчик. Це вже шостий за рибалку. Опа! Опять кук. Воно. Дуплет.
Нічого.
Не спуталася случайно.
Може, і спутала.
І в мене клюнуло сразу.
Нічого нема.
Флет кормушечка пішла.
Ну підкрути трошки.
Бобер.
Бобер починає свою роботу. <laughs> Аж фідер поїхав.
Хто созвонить, він мені зранку дзвонив.
Оп, це вже є. Похоже на ляща.
Проснулася?
Я кажу, покльовка похожа на ляща.
Ну да.
Да.
Сюди може давай, тут поглибше, бо там погано.
Так, а що у нас тут?
<laughs> Я не знаю.
Да. Ось яка кормушка яка.
Це этот, флет.
Подальше то карасик, чуєш?
Ага, лящ.
Так.
Лящ такий добрий. Опа.
Так.
Да. Це ж, ще, мабуть, п'ятий.
Ось флет, бачите?
І все на кук. Вчора сиділи, кльову не було, думав, щось не любить нас водосховище Карачуни. Ні одної толкової рибалки не було на фідер. А сьогодні сидю і думаю, приїхав би ще. Чудова рибалочка, гарна риба лящ, цікаво його ловить. Ну, от рахуйте, за добу піймали ми чотири гарних ляща, два підлящика. Я думаю, для першого разу це непогано. І що цікаво, винайшли незвичайну насадку для ляща. Чесночний кук. До кінця рибалки часу лишилось вже небагато. Ну, сподіваємося, ще щось піймати, якусь крайню рибку. Прикормочка майже закінчується. Багатенько пішло сьогодні. Бачите, наміксував таку суміш. Можу навіть вам розказати, що я сюди міксував. Солодкий бісквіт, карась ванільний мед, трошки прикормки карасіо і трошки додав карась часник. Весною він і на ляща непогано працює. Ну, раз шість лящів піймали, я думаю, що непогано.
Принада для ляща повинна бути така світла, здебільшого солодка. Ну, весною можна трошки додати чесничку. Ось такою прикормкою я сьогодні користувався. Щось Свята тяне, мабуть, камиш завів. Що, в камиш завів чи що?
Чим ти зацепився? Чи за... Камиш, камиш ми пройшли. В траві він.
Та лящ там чи хто?
Не, карась.
Кара.
Карась. Що, зовсім не виходить?
Не виходить, вже попускали. О, о, щось дергається.
О.
Я не пойму, що він. Ой, тихо,
О,
О, вийшов, вийшов,
тихо, тихо.
пішов, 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 пішов.
вийшов. Вийшов, вийшов.
Тихо, сейчас опять кудись зайде.
Щось якесь. Якесь ні. Та підкручуй катушку, що ж ти не крутиш? Єсть. Дядя Ваня допоміг. Це кидайте.
Дякую.
Та нема за що.
Дякую. Якого чудового карася вловили. Ну що, це буде і крайній.
Поки ти десь гуляєш.
Да, надо внуку забирати.
Може, лящ чуєш.
І що ти думаєш, ми витягнемо цей садок?
Да, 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 попахали.
Так, витягну. Я вже порахувала. Там два трофеї і дві норми.
Ну, они такая металлическая, только вот этот ее носик еще оставил так сделанный. Та должна лететь вообще. Она получалось. Ну и попробуй эту, вес одинаковый, ну попробуй все-таки. Ты эту поставил так. Витая.
Ти за лямочки візьми, Русик, за лямочки.
Так, сейчас до одну.
І я заберу.
Одну зробимо пока так.
Трошки наловили.
Трошки наловили.
Да. И погода вчора була.
Давай лямку, лямку.
И карась хороший, да.
Я думаю, для першого разу непогано.
Так. Пацани гарненькі.
Гарненькі пацани.
Да.
Ну от і все, друзі. Нагадаю, це в нас була рибалочка на ляща. Наша перша в житті рибалка на цю рибу. Ну, для першого разу, я скажу вам, дуже непогано. Я навіть такого не очікував. Так що посидимо, подумаємо, та може приїдемо ще. Але велика проблема з місцями. Треба договарюватися, займати місце за добу, за дві наперед. Так що, якщо нам вдасться, то ще приїдемо. От зараз, бачите, розпогодилось, стоїть дивна погода, але нам їхати. Так що, сподіваюся, це не остання наша рибалка на ляща. Скоро побачимося ще. З вами був канал Кльові Справи. До зустрічі!